Про фінансові проблеми, гроші — це абсолютно нормально.
Як можна робити бізнес у такій ситуації?
Гей, на нас дивляться. Не підвищуй голос, добре?
Усі мають думати, що ми надзвичайно щасливі.
Найближча сусідка Брі Ван де Камп принесла власноруч випечені пончики з чорницями. Вона була знаною куховаркою, а також швачкою, садівницею і дизайнером власних меблів. Так, Брі була наділена багатьма талантами, і всі в окрузі вважали її за ідеальну мати та дружину. Всі, окрім її власної родини.
Пол. Зекері?
Вітаю, місіс Ван де Камп.
Брі, не варто було клопотатися.
Ніякого клопоту. У рожевій корзині десерт для ваших гостей, а в блакитній пончики, круасани і таке інше для сніданку особисто для тебе і Зекері.
Дякую.
Принаймні я буду.